Усім самий-самий величезний привіт. Нарешті буде сьогодні вже відео кльові та фігові. Назбирав я за цілий проміжок часу від останнього відео, яке було на каналі Кльові та Фігові, і сьогоднішнє нове відео Кльові та Фігові. Назбирав я цілу, цілу купу <laughs> усього. Сьогодні з вами по черзі все роздивимось. <clears throat> Також дуже прошу вас, залишайте коментарі, хто побачить щось знайоме в цьому відео, якийсь засіб миючий, чистячий, також залишайте свої коментарі, чи він вам подобається, чи ви його купите. Одразу хочу сказати, що це ніяка не буде, це не реклама, це не дезінформація, це суто моя така суб'єктивна думка про той чи інший засіб у відео, який мені подобається, який мені не подобається, який я буду купувати та який я не буду купувати. Так, хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Перший у нас буде Сілан. Ну, ви знаєте, да, що ціни я не озвучую, тому що це не розпаковка, <laughs> а це відеоогляд пустих баночок, можна сказати. До речі, хочу сказати, що я завжди ці пластикові баночки сортую, і у нас біля звичайних смітників є така велика сітка металева стоїть, куди всі викидають пластикові баночки, пляшки різні від йогуртів, від кефірів, від миючих, чистячих. Також я закликаю також це робити і вам. Хоча я знаю, що нам дуже далеко до цього, те, що як працюють за кордоном, це все зложено. У нас до цього ще дуже далеко, але давайте все одно намагати хоча б з пластиком так боротися. Сілан. Непоганий Сілан. Купив я його дуже давно, тому що була акція. Дуже полюбляю я інший Лінор, ну, іншу фірму Лінор, мені більше подобається, а якось до Сілану я так відносився скептично, але коли я купив його зі знижкою, цей Сілан, а там була дуже хороша знижка, і спробував його, я можу сказати, запевнити, що він нічим не гірший, ніж Лінор. Мені треба щось буде купити, вже Сілан закінчився, треба щось купити, спробувати нове. До речі, я бачив новий Лінор в магазинах, якийсь квітковий, в такій бордово-червоній упаковці. Треба буде спробувати обов'язково. Так, добре. Далі. Що я хочу сказати? Все ж таки Фейрі на сьогоднішній день залишається найкращий засіб для миття посуду, принаймні для мене.
Також залишайте свої коментарі, як ви відноситесь до Фері. Може, ви знайшли якийсь інший засіб, який миє не то, щоб там краще, ніж Фері, а хоча б ідентично, як Фері, але дешевше. Ну ось на сьогоднішній день я скільки перепробував засобів різних, також в мене ще є багато нових стоять на кухні під <laughs> умивальником, ну, під раковиною, багато нових, цікавих, які я купував в Аврорі зі знижкою. Ось, також хочу їх спробувати, обов'язково з вами поділюсь своїми враженнями вже в наступних оглядах кльові та фігові. Тут ще залишилось на один раз, на одне прання. А хочу сказати вам, розповісти за Ваніш. От хто користується Ванішем, скажіть, тому що на сьогоднішній день також дуже-дуже багато всіляких там плямовивідників, відбілювачів. Я користуюсь Ванішем з тих пір, коли він от тільки з'явився на екрані. І мені здається, що кращого вже немає. Додаю до білого, до кольорового. Дуже задоволений результатом, якщо дуже засмальцоване щось. <clears throat> Але я бачу, що він подорожчав. Я дуже вибачаюсь, я кашлюю, ну не кашлюю, а намагаюсь <clears throat> щось у горлі деренчить, деренчить. Треба горло підмочити. Так, що я хотів сказати? Забув. Ваніш, про Ваніш. Він подорожчав, але, якщо пам'ятаєте, ще вийшов Ваніш дуже-дуже давно, Ваніш активна піна для килимів. В кого є килими вдома, а в мене вже так тільки в одній кімнаті такий <laughs> килимчик і ще в одній все. Більше я звільнився від всіх килимів зі стіни, з підлоги, тому що мені здається, що от мені коли я заходжу в кімнату, тяжко дихати від цього килиму, здається. А пройшовся шваброю, помив і не треба це все пилососити. Ось. А з'явився, пам'ятаєте, Ваніш для килимів, коли ви даєте там один ковпачок в тазик, робите таку пінку, і цю пінку накладаєте на сам килим, вона висихає, повністю висихає, і ви вже пилососите килим звичайно. Я хочу дійсно сказати, що тоді пам'ятаю, яка була різниця, просто кольори були, ну, відновлені, кольори відновилися. Так, добре. <clears throat> Серветки. Серветки, я постійно їх купую, коли вони з хорошою знижкою в магазині АТБ, всі знаєте. По 26 гривень, здається, було останній раз. Двошарові, 150 штук. Так. Мій улюблений Head and Shoulders. До речі, я зараз користуюсь трішки іншим шампунем. Все буде в наступних відео. Також з вами хочу поділитися дуже дещо таким цікавим. На сьогоднішній день Head and Shoulders також. А що не подорожчало, ви мені скажіть? Що не подорожчало? Так, на стіні у мене <laughs> павучок повзе.
Збив мене з пантелику. Хороший Old Spice. Head and Shoulders з ароматом Old Spice. Я ним дуже задоволений, але також хочу сказати, що дорожче і, зверніть увагу, все менше і менше об'єм. Був 400, 360, 330, а ціна залишається. Так, цей гель для душу ви всі знаєте, це торгової марки Шик. А він продається, я його бачив тільки в Аврорі. В іншому магазині я чомусь не бачив в жодному магазині, не знаю, може я так не звертав увагу, але він, от там іде, здається, 3 або 4 види. І вони настільки круто пахнуть всяким тістечком. От просто гелі для душу пахнуть тістечками. І ще хочу сказати, що вони йдуть кремові, їх надовго вистачає. Я спеціально купив спробувати, щоб також вам розказати. Дуже добре піниться, тому я буду його і надалі купувати. До речі, з цього також я не бачу нічого такого, щоб я другий раз не купив, а все одно буду купувати. Так, в мене щось випало. Випали серветки Рексона, якими я користуюся дуже часто. Ну, як часто, коли виходжу на вулицю, <clears throat> треба підмочити горло. Ось, вони мене дуже спасають, особливо у спеку, вони круті. Хто не пробував, от навіть хто займається спортом, спробуйте. Це такі антиперспірант серветки, де не потрібно дезодорант, просто повитиралися однією серветкою і все, і ви захищені на цілий день. А наразі я їх бачив в Єві, вже ціна там 30 з копійками. Так що ціна росте, але вони мені подобаються, я їх куплю обов'язково. Там 15 штук в упаковці. А далі я хотів з вами поговорити про ось цю штучку від Garnier, чи як воно там правильно читається. І ще, здається, у мене був шампунь. Ось. Купив одразу парочку, да, шампунь і цей бальзам. Бальзам йшов, здається, 150 гривень. От бачите, якщо ціну пам'ятаю, то я вам говорю. 150 гривень йшов бальзам 200 грамів, і 100 гривень йшов, куди він йшов? І 100 гривень коштував шампунь Garnier. Я його вперше спробував, знаєте, що мене привернуло увагу? Що він йшов для нормального, здається, та жирного волосся, тут 400 мл, велика пляшка, і сам шампунь був такий чорний-чорний, так само бальзам-ополіскувач. Ось. Вони були в таких чорних сам чорний бальзам та сам чорний шампунь. І коли я спробував шампунь, помив голову, в мене такого ефекту ніколи не було від жодного шампуню. Тобто я промиваю його, і коли змивається шампунь, волосся, знаєте, так скрипить, відчутно, що от промити, дуже добре промити, ніби якийсь потім бар'єр на тому волосі, щось <laughs> щось на ньому так ніби залишається, якась плівка на волосі. Ось, і дійсно він надовго забирає жирність. Звичайно, можна користуватися з бальзамом, з ополіскувачем, але я замітив те, що коли я користувався з бальзамом, ось, то волосся жирніло швидше. Не знаю чому. Також мені подобався його склад. Коли змиваєш, також волосся скрипить, все добре, там цілий день волосся свіже, але от коли промиваєш просто шампунем, волосся залишається надовше свіжим, чистим і не так швидко жирніє. Тому, не знаю, може так у мене, пишіть коментарі на рахунок цього Garnier Botanic терапія. Також хочу сказати, що є багато інакших для різного волосся. Там є і червоні, і зелені, і жовті, і коричневий, здається, для різного волосся можна обрати. Пишіть, хто користувався, чи вам подобається, чи також ефект такий, як від бальзаму після миття швидко жирніє, чи ні. Просто дуже цікаво. Але хочу сказати, що да, я буду купувати, мені сподобався шампунь, я візьму обов'язково при нагоді, якщо буде така теж хороша знижка. Далі тут у мене Нівея, також я користуюсь Нівею. Ну, у мене так, знаєте, Нівея, Рексона. Більше подобається Рексона, але якщо є знижка на Нівею, можна придбати і Нівею. Мій улюблений Old Spice, White Water. Не раз розповідав я цю історію, коли я з ним познайомився ще дуже-дуже малим, можна сказати, школяром. Мами були журнали <clears throat> Наталі, і там була сторінка Old Spice White Water ароматизована. І настільки мені сподобався аромат, що я побіг потім на другий чи на третій день, не пам'ятаю. І навіть десь гроші збирав, я не пам'ятаю, чи я просив у батьків гроші. От я просто, коли я мав гроші, я одразу побіг, купив дезодорант і туалетну воду, здається, Old Spice White Water. <laughs> Настільки він мені сподобався. Користуюсь тільки літом. До речі, останній все вже немає. Закінчився. Спасибі за подарунок, хто <laughs> прислав. Величезне дякую за Old Spice.
Ну, а тут у нас далі у нас блоки Domestos. Всі ви пам'ятаєте, акція була в магазині Єва, Доместоси зі знижкою 50%. Я також думав, я обов'язково їх придбаю, щоб розказати вам про них у відео кльові та фігові. Багато у нас було різних блоків з вами, да, змивачок. Також ви писали коментарі і про Wellnex, і про оцей Бреф, гелевий є, сухий є. До речі, цей Доместос сухий є. Сухий йде, але він мені подобається. Дійсно скажу, що продукція ця сама Доместос дуже хороша. Це йдуть сухі змивки, але вони, не скажу, що погані, я їх буду купувати. Також мені ще дуже подобається Бреф, але не сухий, а гелевий. Але він, на жаль, дуже швидко закінчується. Так що альтернативу можна так знайти ось цьому Доместосу. Тут було 3 штучки, я, здається, купив за 60 гривень за 3 штуки. Ще одна Нівея. Я дуже пітнію, особливо коли заходжу в магазин і починаю знімати відео. Я весь виходжу мокрий, тому що вся моя увага на оці всі продукти, щоб вам все розповісти, і тому <laughs> ось так можна сказати. Дуже полюбляю мило Сейвер, це один з таких моїх фаворитів. Їх є дуже багато, я навіть не знав, що от такі Сейварди є в коробках з різними видами. Я з ними познайомився в магазині Сільпо, більше я їх ніде не бачив. Там є чайне дерево, і вугілля, класичне біле, алоє і, може, ще якісь є, не пам'ятаю. Дуже мені подобається Сейфгард. Ось ще одні серветки Рексона. Так, і що ще вам показати? Хотів ось ці вам штучки показати. Зараз. Зверніть увагу на ось ці пакети на 35-літрове відро мелочі жизни, да, як вони зараз фіно чи файно називають. 50 штук в упаковці, якщо десь побачите зі знижкою, обов'язково придбайте. Не пам'ятаю, де я їх купив, була також, здається, хороша ціна, тому що я би такі дорогі <laughs> не купив. Тут 50 штук вистачає на дуже-дуже довго. Ось, міцні із затяжками. І хочу вам сказати за ось ці губки, я їх купував в Епіцентрі, здається.
Дуже добре ось ця губка, як робить піну миючого засобу. От в мене дуже було багато із такими, знаєте, як сир з великими дірочками були, а ось ці, мені здається, найкращі. Також, хто купував, залишайте свої коментарі, щоб ми, ну, ми ж ділимось з вами тим чи іншим продуктом, і цим покращуємо, як правильно сказати, тобто, да, ми зайшли, почитали коментарі, ага, і подивилися, що на цей продукт, на Ваніш, багато дуже хороших відгуків, і тому, хто не купував Ваніш, і так собі скаже, о, я теж піду куплю, тому що дуже багато хороших відгуків. Так що залишайте свої відгуки, діліться, ми ж ділимося з вами про той чи інший товар. Далі, хочу сказати, я спеціально залишив, може так буде, знаєте, примітивно, некрасиво, але залишив. Дуже хороша ціна була на оцю сніжну панду. Вона йде двохшарова, 165 відривів, здається, тришарова, вибачаюсь, тришарова і 165 відривів. Рушники, вибачаюсь. Рушники, паперові рушники. Надзвичайно міцні, от настільки міцні, що я вам не можу передати. Дійсно, я навіть собі залишу, щоб не забути, тому що дуже зараз на сьогоднішній день дуже багато різних паперових рушників, а ось ця, якщо десь побачите, обов'язково придбайте. В упаковці йде дві штуки, тришарова і 165 відривів. На кухню супер. І дивіться, що я вам хотів сказати. Всі знаєте, да? Парфум де Париж. Ця фірма випускає парфумерію, в них є, можна замовити гелі для душу. Надзвичайно круті гелі для душу. Я таких ароматних, ароматно стійких, парфумованих гелів для душу ніколи не мав. Там є і чоловічі, і жіночі. Ось, ціну я не пам'ятаю, об'єм 250 грамів. Ви не пожалкуєте, чесно. От ви не пожалкуєте. Особливо на літо, коли от починається от, да, літо, ви прийняли душ, аромат залишається, от аромат, свіжий аромат на декілька годин залишається від цього парфумованого гелю для душу. У мене так ні один гель для душу, який я перепробував, такого ефекту не було. А ось цим я дуже, дуже задоволений. Так, і останнє, здається, що ми з вами... Знов серветки. Бачите, як добре, все можна зараз поскладати і утилізувати в один ящик. Вологі серветки. Завжди вас закликаю, щоб ви купували щоб ви купували велику упаковку серветок, адже, знаєте, вона дешевше виходить, а це, звичайно ж, економія. А коли купуєте там маленьку, ну, якщо у вас така сумочка, косметичка, то вже хай буде, але завжди купуйте велику. Ну, принаймні, роблю так я, купую велику упаковку і з собою тягаю по всіх магазинах у рюкзаку. І ще я вам хотів сказати за оцей глейд, яким я користуюсь. Також він в мене стоїть, пімпочка стоїть на двосторонньому скотчі за бачком унітаза, де можна вставити оцю штучку саму в цей дозатор чи диспенсер, як він правильно називається, вставити оцей балончик і натискаєте. Це дуже концентрований аромат. Він настільки концентрований, що буде пахнути не тільки ванна чи туалетна кімната, а буде пахнути весь аромат, вся буде йти по всій квартирі. Це дійсно перевірено. Один пшик, так як тут написано, настільки концентрований, що одного пшику вистачає. <laughs> Він не то, що маскує аромат, а аромат, <laughs> запах. Не то, що маскує, а він, можна сказати так, з'їдає. А я вам хочу побажати економних покупок, залишайте коментарі свої, не забувайте. Дуже вам дякую за коментарі. Хочу, щоб у вас все було якнайкраще і щоб цей тиждень у вас був найкращий. І пам'ятайте, тут на каналі у мене ви завжди будете самі найкращі. До зустрічі!